Макс, привіт! Як думаєш, чи відбудуться вибори навесні? Думаю, не відбудуться. Я ймовірність цього розглядаю, ну там, може, десять відсотків не більше. Це нереально. Я думаю, що ми програємо точно війну, якщо у нас почнуться вибори, тому що просто гівно буде звідусіль литься. Ну, коротше, це взагалі не можна, особливо, якщо ми кажемо про українців, проводити вибори і воювати. Це вже не кажучи про те, як ці вибори проводити. І сам формат голосування, і агітацію. Ну, коротше, я думаю, що це просто як дипломатія. І Кулеба, ти от пишеш, Кулеба заявив, що Зеленський розглядає таку можливість. Це з точки зору дипломатії. Кажуть, що це можливо. Чому? Тому що ми знаємо, що Сполучені Штати, вони кажуть, що оскільки у нас в Україні демократія, було б вже непогано провести вибори. Чому вони так кажуть? Тому що вони їбануті на голову. Тому що так, вони наче розуміють, що у нас війна, але все ж таки, коли ти дивишся на війну там через телевізор, вони думають, мабуть, що так, можна і вибори провести, а хулі там. Так, блядь, це ж не проблема. Тобто не зовсім розуміють реалії, які є в Україні. У нас неможливо провести вибори, їх не будуть проводити, але, ну, під час війни. Але оскільки ми залежимо від Сполучених Штатів, ми вимушені їм підігрувати, дипломатично відповідати. Не казати, як я, що ви що, йобнуті, кінчені, блядь, які вибори, а казати, ну так, розглянемо можливість, треба подумати, ну і таке інше. Тому виборів не буде. Арестович повідомив, що буде балотуватись. Знаємо, чули, бачили. Тось ці прошмандовці Люсі, хто не знає, хто така Люся, це Олексій Арестович. Та який льотчик-пілотчик, мінетчик, пізді випише. П, пизди, хто йому випише. Я впевнений, що випише обов'язково. Ось взагалі, я думаю, що букмекерська контора жодна не брала би ставку на те, дадуть Арестовичу пизди чи не дадуть. Тут лише питання часу. Лише питання часу. Мені, звісно, на нього похуй, та нахуя людей зайобувати. Попався його пост в інсті, де він агітує голосувати за нього на виборах президента. Так там в коментах всі його хуїсосять. Він хайповий нарік. Слухай, ну на жаль, ну ясно, що Арестович не буде президентом України. Ясно, що все ж таки у нього кишка тонка для цього. Але у партії Арестовича, він же, окрім того, що він на президента буде балотуватись, сказав, він сказав про створення партії, яка так буде називатись партія Арестовича. А там Романенко, а там Гордон. Я скажу, що шанс на те, що вони, ну, зможуть. Ясно, що коли ці вибори будуть, ще скільки всього там може відбутись.
Але те, що вони, в принципі, можуть набрати п'ять відсотків, ну чому ні? Ну дивись, партія Шарія свого часу в Україні, вона, я там не пам'ятаю скільки, але вона набрала нормально відсотків. В деяких областях вони так нормально там набрали. Так Арестович сам по собі зараз, він все ж таки більш відомий, ніж Шарій. Арестович плюс Гордон, плюс всякі оці вилупки, вони на себе візьмуть, ну, достатньо велику кількість наших українців, які, наприклад, раніше голосували за О Пе Зе Же. Бабів. А ти можеш зайти на резервний канал, на будь-яке відео про Арестовича і просто подивитись, скільки бабів туди прибігає, просто прибігає в коментах його захищати. Там неймовірна кількість. Ну, тобто, їбанутих українців, які готові будуть голосувати за Арестовича, є. Тим більше, якщо ми подивимось на його програму, це ж розумієш, як він такий, ага, є українці, які хочуть, щоб війна скінчилась, пишемо. Є українці, які хочуть з'їбатись за кордон, пишемо. Є українці, які хочуть, щоб було менше податків, пишемо. Як воно там буде все реалізовуватись, ніхто питання не задає. Те, що це нереально, те, що він там написав у собі. Такий пла-, перший план, вводимо там, що то, надзвичайний стан в економіці. Що він це означає? Який надзвичайний стан в економіці? Але звучить красиво. Тобто, те, що вони можуть в Верховну Раду потрапити, ну, шанси будуть. Ясно, що він себе закопує зараз, ясно, що президентом йому не бути, але те, що вони можуть якось протиснутись, я думаю, що шанси є. Впевнений, що є зараз у українців і в Україні набагато важливіші проблеми, ніж нові вибори. Це вже не кажучи про те, що все одно по всім опитуванням з великим відривом перемагає Зеленський. Ну, тобто, ладно, якщо б зараз там яка була, була б якась конкуренція, і можна було б думати, що ось якби там при-, прийшов новий президент, щось було б там у нас інакше. Зеленський перемагає по всім опитуванням, і тому, ну, коротше, це не на часі, я впевнений, що виборів у березні не буде.